Усім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде рубрика «Корисні бренди», точніше красиві бренди. Я дуже давно не знімала для вас відео про якісь цікаві бізнеси, які мене надихають. Я вирішила поцікавитись, чим займаються мої друзі, і виявилось, що багато хто із них займається своїм маленьким бізнесом. У когось він виріс з хобі, у когось це ціла сімейна справа. Ці маленькі компанії виготовляють дуже приємні якісні прикраси. І я думаю, що про маленькі бізнеси потрібно обов'язково багато говорити, щоб про них дізналося якомога більше людей. Також у них дуже доступні ціни, і я впевнена, що багатьом із вас вони дуже сподобаються. Сьогодні ми будемо з вами говорити про дуже класні віночки від компанії Ягідка, ви бачите один з них на мені зараз, про намиста Yasochka, а також браслети POLKAdot. І почнемо ми з віночків Ягідка. Ягідка – це компанія, яку заснувала мама моєї хорошої подруги. Ягідка активно працює вже більше року. Зараз у їхньому асортименті дуже багато прикрас, це і віночки, і обручі, і напіввіночки. Я вам зараз все детальніше покажу. Ягідка надіслала мені кілька віночків на огляд, і я в два з них закохалася одразу. Вгадайте, який мій улюблений. Я не впевнена, чи я його осмілюся кудись вдягнути на якесь свято. Можливо, це колись станеться, але для відео обов'язково його буду використовувати. Більшість віночків закріплюється на звичайні обручі, вони досить міцні і гарно тримаються, їх легко одягати на будь-яку зачіску. Цей обруч, який зараз на мені, з піонами і з ягодами, виглядає досить масивно, але насправді він досить легкий і практично непомітний на голові, тобто він мені абсолютно не заважає. У ягідки є повсякденні моделі, є дуже святкові моделі. Цей вінок, я думаю, можна вдягнути на якусь урочисту подію, а також навіть на власне весілля. Наступний віночок також мій фаворит, він повністю складається з ягід калини, або не знаю, як називаються ці ягоди. Він дуже делікатний, дуже легенький, на диво. Теж кріпиться на звичайний обруч. Я думаю, підходить для якихось святкових подій, а також на кожен день. Залежить від вашої фантазії, від вашої сміливості. Його я дуже хочу вже почати носити, чекаю весни. Коротше кажучи, ягідка я тепер стала вашим постійним клієнтом. Мені надіслали ще один віночок з ягідками, цього разу він класичний, він на такій дуже гнучкій основі, його можна легко вплітати в будь-які зачіски, я думаю, що для весілля він буде ідеальний просто. Він також надзвичайно легенький, дуже яскраво виглядає, тільки це точно віночок для якихось дуже особливих подій. Зараз я покажу вам його зблизька. Тут також використані ягоди калини, які прикріплені до таких гнучких гілочок. У них всередині дротики, і вони легко закручуються так, як вам це потрібно у зачісці. Також у ягідки є кілька моделей віночків з такими фольклорними нотками. Я думаю, що їх класно носити на якісь народні такі забави чи якісь великі свята. Хоча, якщо у вас дуже екстравагантний стиль, то ви можете їх сміливо одягати і щодня. Ось такий віночок із піонами, з різними польовими квітами. Нагадує чимось перший вінок, який я вам сьогодні показувала. Тут також є піони, тільки інших відтінків. Я думаю, що він чудово буде виглядати як із вишиванкою, так і з якоюсь романтичною сукнею. Також я впевнена в тому, що віночки Ягідка – це чудова така знахідка для фотосесій. З цими віночками ви зможете створити дуже класний образ. І ще у мене є дуже стримана модель, такий віночок-половинка, яку точно можна носити щодня. Тут делікатні маленькі квіточки, така стримана кольорова гама, тому підійде до будь-якого вбрання, напевно. Погодьтеся, що віночок робить одразу образ якимось таким дуже святковим і ніжним. Мені дуже подобається. Якщо ви любите екстравагантні прикраси для свого волосся, якщо ви любите носити віночки, красиві обручі, якщо у вас є якась дуже гарна ідея і ви хочете щось створити неординарне, то я думаю, що ви можете звернутися до Ягідки, і вони з задоволенням для вас це зроблять.
Тепер переходимо до намист Ясочка. Компанію Ясочка заснувала одна з моїх подруг, її звати Люба. Вона закінчила коледж імені Труша, сама художниця. Вона заснувала своє хобі кілька років тому. Починала вона не з прикрас, вона робила дуже красиві м'які іграшки. Потім почала робити красиві віночки з полімерної глини. І минулого року взялася серйозно за намиста. Намиста вона робить з дуже якісних матеріалів. Це різноманітні скляні намистини, чеське скло, натуральні камені, натуральні корали. Люба мені на огляд прислала кілька моделей намист, я вам зараз все покажу ближче і розповім про кожний з них. Зараз на мені найважче і найкрасивіше намисто, яке ви сьогодні, напевно, побачите. Це намисто складається з шістьох ниток, чи низок, як правильно їх назвати. Тут натуральні корали, натуральні камені, пресовані корали, камені кількох чудових відтінків червоного кольору. Коли я готувалася до цього відео, Люба розповіла мені дуже цікавий факт про те, що колись у давнину вважалося, що що більше ниток коралів у дівчини на шиї, то вона багатша. Тому про майбутню власницю цього намиста можна сказати, що вона дуже багата. Зараз на мені ще одне намисто, також з такими фольклорними нотками. Тут зовсім інші матеріали. Зараз я вам покажу це намисто зблизька. Тут використані скляні намистинки, намистинки з дерева, а також натурального каменю з сердоліку. Переважно Люба працює на замовлення, тому ви можете писати до неї на Facebook або на сторінку Ясочки. Усі посилання залишу внизу під відео і думаю, зможете втілити будь-яку свою мрію у життя. Наступне намисто в такій янтарно-коричневій гамі, також зараз вам покажу ближче. Тут використані кришталеві намистинки, чеське скло. Всі намистинки дуже гарно переливаються як під денним світлом, так і під штучним світлом. Вони досить важкі, але дуже гарно прикрашають ваш образ. Наступне намисто, яке мені дуже-дуже подобається своєю гамою. Тут і блакитні намистинки, ультрамаринові намистинки. Тут використано також чеське скло, кілька намистинок з індійського дутого скла. Також використані намистинки дуже різних фактур. Тут і прозорі, і матові, і глянцеві. Якщо вам сподобалися ті намиста, які я вам сьогодні показала, то обов'язково заходьте на сторінку Ясочки у Фейсбуці, ознайомтеся зі всіма моделями, які раніше були. Якщо ви замовите намисто від Ясочки, то такого намиста більше ні в кого не буде, це точно. І остання компанія, про яку я сьогодні вам хотіла розповісти, це маленький сімейний бізнес, який називається Polkadot. Цей бізнес створила моя подруга Юля разом зі своєю донькою Поліною, і разом вони роблять дуже класні браслети. Таких браслетів ви точно ще ніколи не бачили, якщо бачили, то точно не в Україні. Вони створені з якісної сталі і складаються з дуже цікавих частинок, які називаються доти. Доти кріпляться між собою на спеціальні механізми. Я думаю, що там всередині точно є якісь пружинки. І в кожного дота є спеціальне кріплення, такі ніби як гачок. Ці механізми на диво міцні, також вони з часом не псуються, не ржавіють. Ці браслети унісекс, вони існують у кількох варіантах. Ви можете купити собі матовий браслетик або глянцевий браслетик. Також їх дуже легко регулювати по розміру, тому що ви можете будь-який дот відчепити і пристосувати його до ширини своєї кисті. Ви можете носити кілька браслетів одночасно. Їх можна вдягати як з класичними речами, так само і з повсякденними якимись речами. У Polkadot є кілька колекцій цих маленьких дотів, я зараз вам покажу ближче. У постійній колекції є дуже класні доти Такого патріотичного спрямування. Тут і шматочки узорів вишиванок, і тризуб, і напис «Слава Україні». Можна скласти дуже класний браслет для патріота. Також є дуже багато дотів, які сподобаються дівчатам. Тут використані камені Сваровські. Ці доти дуже якісні, тому що тут використані ювелірні матеріали, ювелірні емалі, тому вони з часом не повинні втрачати свій вигляд. Також великою перевагою цих кріплень можна назвати те, що вони дуже важко ламаються, і цей браслет практично неможливо загубити. Браслет суцільний і не має слабкої ланки. У новій колекції дуже багато дівчачих намистинок, такі божикорівки, красиві сердечка, гарні бантики і серйозніші такі доти, які можуть сподобатись, напевно, хлопцям. Це групи крові і також цікаві орнаменти. Моїм улюбленим дотом є маленький янголятко з постійної колекції. Там використано кілька кольорів яскравої емалі, виглядає дуже-дуже ніжно на руці. Цим браслетом ви просто можете створити свій власний стиль і власну історію. Ось і все, про що я вам хотіла сьогодні розповісти. Сподіваюся, що вам сподобалось. Усі прикраси, які я сьогодні показала, справді дуже якісні. Ви можете сміливо їх купувати для себе або для своїх друзів, подарунок чи рідних. Я би почала з себе. Заходьте обов'язково на сторінки Ясочки, Ягідки, Polkadot на Фейсбуку. Посилання на їхні сторінки я залишу внизу під цим відео. Лайкайте, відстежуйте їхні нові колекції, замовляйте щось. Маленькі бізнеси варті того, щоб про них багато говорили, тому що кожна річ, яку вони роблять, створена з любов'ю. Я дуже рада, що мої друзі мають такі чудові хобі, які з часом, я впевнена, можуть перерости у великі бізнеси. Якщо я знайду ще цікавих героїв для цих відео, то обов'язково зніму щось схоже у майбутньому. Давайте дружити в соціальних мережах, посилання на всі свої сторінки залишу теж внизу в описі під цим відео. Також дивіться моє попереднє відео, посилання на нього залишу тут на відео, а також внизу. Дуже дякую, що подивились, і побачимося в наступному відео.